З Днем вишиванки! Вітаю всіх зі святом, що символізує національну єдність та культурне багатство України. Вишиванка – це не просто одяг, а справжнє мистецтво з глибоким символічним значенням. Вона відображає родинні традиції, релігійне вірування та природні мотиви нашого народу. Її історія сягає тисячі років, а найдавніші зразки датуються 4-6 століттям нашої ери. У 2012 році ЮНЕСКО визнала вишиванку частиною нематеріальної культурної спадщини людства. Кожен регіон України має свої унікальні візерунки та кольори, від геометричних орнаментів Полтавщини до багатих флористичних мотивів Галичини. Сьогодні вишиванки залишаються популярними у сучасній моді, з'являючись на вечірніх сукнях, весільних вбраннях та навіть на взутті. Вишиванка стала символом національного єднання, патріотизму і гордості за свою країну. Бажаю, щоб цей день приніс вам радість, натхнення та гордість за своє коріння. Нехай вишиванка завжди залишається символом нашої ідентичності, єднання та любові до України. Вітаю зі святом!